Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. Чи віруюча ви людина? Не поспішайте казати «ні», якщо не вірите в Бога, бо у щось ви точно вірите. Але що дає вам ваша віра? І що взагалі віра може дати? Запитаємо у пастора. І найперше запитаємо, чи можуть бути люди зовсім невіруючі?
Мабуть, що ні. Бо навіть аби бути атеїстом, треба вірити. І причому вірити дуже сильно. Ну бо погодьтеся, потрібно дуже багато віри, щоб визнавати, що на початку не було нічого, а потім це ніщо вибухнуло і стало таким дивовижним і повним гармонії і загадок всесвітом. Багато людей вірять в Бога, але правильніше казати, вони вірять у те, що Бог існує. Теоретично, нібито й знають, що Ісус Христос – це Спаситель, але абсолютно не розуміють, від чого Він спасає і як саме. Недавно ми брали інтерв'ю для газети «Вірую» у мешканців нашого міста. І на запитання, що для вас означає вірити в Бога, люди здебільшого відповідали. Насамперед це виконувати 10 заповідей. І причому дуже мало з них могли ці заповіді назвати. Але згадаймо, Господь дав 10 заповідей за більш ніж 1500 років до приходу Христа на землю. І якби люди могли спастися виконанням 10 заповідей, то навіщо було Ісусові ставати людиною? Наша біда, на жаль, у тому, що люди, заявляючи, що вірять у Бога, поняття не мають, що написано у Його Слові. Бо ось, наприклад, у посланні апостола Павла до римлян в 3 розділі 20 віршем читаємо: «Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед Богом. Законом бо гріх пізнається». А в посланні до Галат чітко написано: «Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою».
Виходить, що вірити в Бога означає ще й розуміти, у що саме ти віриш.
Безперечно, деякі люди вважають, що спастися можна в будь-якій релігії. Але це, друзі, обман. Бог один і вір в нього лише одна. А всі оті різноманітні релігії вигадали самі люди. Але ж хіба може людська вигадка спасти? Та це ж повний абсурд. Це те саме, що казати, мовляв, хоч існує багато доріг, і всі вони ведуть у різні боки, проте головне триматись якоїсь із них, і все одно дійдете туди, куди вам потрібно. Якби всі релігії вели до спасіння, Спасителеві не потрібно було б приходити на землю і через жахливу смерть на хресті здобувати його для нас. Адже релігій багато було і до народження Ісуса Христа, то хай би люди ними і спасалися. Але насправді тільки Ісус Христос може спасти грішників.
Цікаво, чому людям хочеться спасатися не за Божим, а за якимось своїм власним планом, якоюсь своєю вірою.
І при цьому вони не мають ніякої віри, ані своєї, ні навіть батьківської, якою прикриваються. Вони мають тільки свою форму обрядів. Дуже цікавий приклад записаний у другій книзі царів в 5 розділі. Там йдеться про сирійського воєнноначальника Наамана, який захворів на невиліковну хворобу – проказу. Але єврейська дівчинка, що прислуговувала в його домі, розповіла його дружині, що в Ізраїлі є пророк Єлисей, який міг би оздоровити Наамана. Залагодивши всі формальності, Нааман поїхав шукати цього пророка, якому Господь уже відкрив про те, що за важлива персона та з якою метою його шукає. Тому, коли розкішний Нааманів повіз затримався біля воріт пророка, то Єлисей навіть не вийшов, а тільки вислав слугу сказати Нааманові: «Іди та викупайся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся». Здавалося б, для людини, яка шукає порятунку в Бога, не могло бути нічого природнішого, як послухатись. Та ж ні. Нааман розгнівався і вийшов зі словами: «Ось я подумав, був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа, Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. А чи ж не ліпші Авана та Парпар дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи ж не міг я вимитися в них і стати чистим?» Гляньмо, Нааман їхав до Божого пророка зі своїм власним планом.
Планом, здавалося б, непоганим і цілком логічним. Пророк мав вийти до нього, помолитися, покласти руки на хворе місце, і чудо сталося. Але Бог знав краще. Божі дороги не наші дороги, і думки Його – це не наші думки, каже пророк Ісая.
Наамана можна зрозуміти, у нього не було досвіду стосунків з Богом і, відповідно, довіри до Бога. І багато людей, напевно, опинившись на його місці, вчинили б так само.
На жаль, так, вони мають власний план того, що з їхнім життям має робити Бог. Але в ділі спасіння мова не про те, чий план гірший, а чий кращий, бо цей план єдиний, Бог виявив його у своєму слові.
І якщо цей план не брати до уваги, то нічого доброго з того апріорі не може вийти.
А вже ж Боже Слово навчає, що послух Богові приємніший і дорожчий, аніж усі жертви чи якісь великі подвиги. І навпаки, непослух і непокора – це такі ж гріхи, як ворожбитство та ідолопоклонство. Тому непослух Наамана занапастив би його навіки. Він міг би поїхати додому і купатись там у своїх ріках, та проте ніколи б не пізнав Божої ласки і ніколи не очистився б від прокази. Але, на щастя, він мав добрих і розумних слуг. І вони приступили до нього та сказали: «Батьку мій, коли б якусь велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти би не зробив? А що ж, коли він сказав тобі тільки: умийся і будеш чистий?» І той послухався. І коли, за словом пророка, очистилося його тіло, разом із ним очистилися і його розум, і душа. Серце наповнилось смиренням перед правдивим Богом. І від Йордану Нааман вернувся до пророка та вже не чекав, щоб той до нього вийшов, а сам зайшов до пророка та й сказав: «Знай, що тепер я зрозумів, що нема Бога на всій землі, а тільки в Ізраїлі, і від цього часу не буде приносити ніяких жертв іншим богам, тільки Господеві».
Знаєте, про що думаю? Фактично, з усіма людьми на світі повторюється така ж історія, бо всі хворі на невиліковну хворобу – гріх. І зцілитися від нього неможливо інакше, ніж за планом Бога і його силою.
Так і написано: і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. І це ім'я Ісус Христос. Проте до того джерела спасіння хтось мусить нас скерувати. Як бачимо, Нааманові дорогу до пророка Єлисея показала віруюча дівчинка, а вже пророк скерував його до Бога. Так було, і слава Богу, так є.
Бог все ще вживає для свідчення про себе різних людей. І яка, зрештою, різниця, хто нам приносить радісну звістку про спасіння, аби лише те спасіння було. А воно ж є, бо написано, Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. І ще написано, Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Отож послухайтеся і ви доброї поради, дорогі друзі. Зціліть свою душу у водах Божого Слова. І не бійтеся, що то якесь інше Євангеліє, щоб завести вас невідомо куди. Бо ж немає іншого Євангелія, воно вже 2000 років звучить на землі, і саме ним легко виявити будь-який релігійний фальш.
Ісус сказав: «По плодах їхніх пізнаєте їх». Іншими словами, стан нашого життя – найкращий показник того, чи правдива наша життєва позиція, чи на основі справжньої віри ми її будуємо.
Саме так. І з християнством, на жаль, сталося те ж, за що через пророка Єремію Бог докоряв юдеям. Бо дві речі лихі народ мій учинив. Покинули мене, джерело живої води, і повидовбували водозбори поламані, що води не тримають. І ось сьогодні тими водозборами є різні церкви, в яких нема живої віри. А де ж та жива віра, в якій церкві, запитає дехто. Зухвало, звісно, було би казати, що лише в нас. І ми ніколи не кличемо людей до себе, ми кличемо людей до Христа. Він сам сказав: шукайте і знайдете. А апостол Павло закликає: усе випробовуйте, а доброго тримайтесь. А тим добрим, тою незмінною істиною є Боже Слово. Воно світло для нашого розуму і єдиний дороговказ до спасіння. Євангеліє – це міра для всіх духовних наук, перевірений засіб для всіх церковних постанов і обрядів. І якщо вони не відповідають євангельській науці, то вони фальшиві, придумані. Жити, а тим більше спастися ними неможливо. Тому пророк Авакум і сказав: праведний житиме вірою своєю. А сам Христос часто говорив: твоя віра спасла тебе. Не релігія, не деномінація, але віра. І ще читаємо в Божому Слові таке: хто вірує в Христа, не буде засуджений. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Словом, друзі, ми повинні мати особисту віру.
Тобто Євангеліє не розрізняє православну, католицьку, протестантську чи ще якусь віру, скажімо, батьківську, але говорить про особисту віру.
Так. А хто не вірить, хай почне читати Євангеліє. Віра – це особиста довіра Богові, особисті стосунки з Ним. І лише така віра зростає в міру зростання наших стосунків з Отцем Небесним і приведе нас у Його вічну радість, де вже не буде ані сльози, ані горя, ані болю. Амінь.
І цього щиро бажають вам, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей!
Я прийшов і на колінах знов все віддаю, все віддаю. Ти прийди, мене в свій полон візьми, здаюсь я тобі, здаюсь я тобі, підкоряюсь. Милістю своєю ти вкрий мене, я спраглий мій Бог, спраглий мій Бог. Мене прийми, мій крик знаю, чуєш ти, до мене, мій Бог, ти говори, підкоряюсь, підкоряюсь, щоб знати тебе, Ісус, знати тебе, Ісус, підкоряюсь, підкоряюсь, щоб знати тебе, Ісус, знати тебе.